Поговоримо про Херсонщину, там, де я говорив, надзвичайно виснажуються підрозділи морської піхоти. Це дуже складний напрямок, направду дуже складний напрямок. І учора мав, до речі, є хороші новини про це. Учора мав спілкування з бійцями 35-ї бригади морської піхоти, які серед інших тримають позиції в Кринках, на лівому березі, на правому березі навпроти Кринків. Так ось вони кажуть, що вже третій день поспіль, учора також не було скидів з ворожої авіації, керованих важких авіаційних бомб. Ефект, не знаю чого, Петріота, СМПТ, чи як спільнота Ніколаївського Ванька пише, що по цих ворожих сушках на півдні працювала українська зброя. Можливо, це той Франкенштейн розробки українсько-американського військово-промислового комплексу. Не знаю, що це спрацювало, хоча, ну, якби в мене є інформація певна, але, вочевидь, це в паблік нести не можна. Так ось, відпрацювала по ворожих сушках і тихо третій день поспіль, третю добу поспіль на Херсонщині тихо. І це є підтвердження від бійців, що воюють там. Це велике досягнення і велике, направду, щастя, тому що ці кляті каби дуже багато жертв нашій піхоті завдавали. Але, знаєте, в цьому контексті в мене постає інше питання. Якщо б будувалася і формувалася така операція наступальна або відволікаюча, або ще будь-якого іншого характеру можна назвати цю операцію на лівобережжі Херсонщини, то чому попередньо не було підготовлено ось такого збиття російської авіації? Так, можу знайти пояснення, що, мовляв, можливо, тоді додаткових установок Петріот або СМПТ, тому що це однозначно або Петріот, або СМПТ мали би спрацювати, ну або, можливо, от Франкенсем, характеристик якого ми навіть і не знаємо. Тим не менш, їх тоді, можливо, не було в наявності наших військ, але за те, що їх не було, і за те, що ворожі каби скидалися на лівобережжя Херсонщини, ми втратили дуже багато наших еліти морської піхоти, і не лише, але підрозділів ТРО, які згодом прийшли на заміну пошарпаній морській піхоті, і от так само зазнавали там втрат. Але по Кринках ситуація більш-менш, як то кажуть, нічого. Я завжди говорив, що цей плацдарм або операція в Кринках, вона виглядає найбільш оптимістичною та продуктивною, але все рівно доволі таки вкрай складною. Обстановка тут залишається контрольованою 50 на 50. Бійці тієї ж, до речі, 35-ї бригади морської піхоти, які я вже згадував, спільнота аеронавти, вони оприлюднили ось таке відео з ударів на південно-західних околицях Кринків, як ворожа піхота збирається в одному місці в великій кількості, і це вже, до речі, виходить в систему, таке відповідне спостереження за місцями скупчення особового складу ворожої піхоти і, відповідно, прильоти по цих місцях. Але вони, до речі, подивіться, як зомбі лізуть, бачать, що рівно туди прилетів щойно снаряд, І вони далі туди лізуть. Ну, пощастило, напевно, що це не JDAM летить по цих координатах, а відпрацьовує лише артилерія, але повірте, боляче було там цим окупантам від коригування вогню 35-ї бригади морської піхоти і роботи їхньої артилерії. Все це в районі Кринків. Зараз покажу, у якій ділянці території, на яке висловився вже південно-західних околицях Кринків. Чому це я закрив карту? Зараз, друзі, її долучу до нашого стріму, до нашого ефіру, щоб ви змогли, зрештою, побачити, де ж ці позиції російські були обстріляні в Кринківському плацдармі і, власне, могли візуалізувати, де ворог все ще має ось цю присутність. Отже, ось на карті точка, куди було завдано артилерійського пострілу, артилерійського удару по позиціях окупантів. Тобто ми робимо припущення і зрозуміло, що тут вони ще поки що є, але потроху-потроху їх вибивають. Ну і основна задача тут зрозуміла – це перерізання ось цього шляху, взяття під контроль єдиного шляху, що сполучає Олешки із Новою Каховкою. Вкрай важлива і складна задача, але яку потроху-потроху виконують, знищуючи при цьому значну кількість російських ворожих ресурсів наші бійці.